Перші тести роботи на невеликому вітрі. Ще не знаю, що з цього вийде. Ну, але вирішив показати. Робота якась велася. Раніше я показував, був у мене такий без хвоста вітряк з асинхронним двигуном. З нього на тестах получалося, от, ну, генератор сам на базі 2 кВт асинхронного двигуна з конденсаторним збудженням. І получалося там 400 Вт отримати максимально. От. І не ризикнув я підключати його безпосередньо, ну, випрямивши на постійний струм, не ризикнув підключити до гібридного інвертора. Хоча там вхідна напруга в інверторі від 50 до 400 вольт, ну, все одно гібридний інвертор річ не дешева. Я думаю, що якась ще розмова буде, тому тут підключений просто мазовський генератор. Діаметр цього винта, нагадаю, 3,5 метри, 8 лопастей з редуктором. От, дуже багато говорити не буду, тому що це просто якісь тести. Можливо, з цього ще не дуже що вийде. Ну, от при таких обертах там вже зарядка починається. От, тихає вітер. В серпні взагалі дуже мало вітру, щоб хоч щось зрозуміти, як він працює. Має ручний тормоз, гальмо, верніше, вниз йде тросом і поворот на вітер в ручному режимі. При таких обертах такі у нас цифри.
Даний генератор у відео я знімав. Там штатний генератор Г288 з ротором. В роторі замість обмотки збудження стоять кільцеві неодимові магніти. Трошки він заслабенький. Ну, але маємо 100 Вт. Я думаю, такі вітри у нас найчастіше бувають 3, 4, 5 метрів. Поки що якийсь тест невеличкий. Буде з нього толк, не буде, будемо бачити. Редуктор, нагадаю, шестеренчатий 1 до 14,3. Не густо, але коли рівномірний вітер, то щось видає. Дуже ще багато треба що зробити, багато є нюансів. Ну, але іншого варіанту я поки що для себе не вбачаю. Перше, що не дуже в моїй місцевості є вітер. Друге, сама місцевість не дуже дозволяє цей вітер ловити. Тому вкладатися в якийсь ефективний вітряк, там купити, чи купити навіть саморобний, їх є досить багато, чи комусь замовити, я просто не бачу в тому сенсу. От щось зробити своїми руками, що вийде, то вийде. Так що я розумію, що зараз посипляться коментарі різні, але це я зробив сам. Як в мене вийшло, то і показую. Тому що ота тема вітрогенераторів дуже вона всіх хвилює. Де би ти щось не показав, зразу це вітряк для дизайну. Так що я зразу говорю, можливо, це буде вітряк для дизайну. От. Для мене це якесь хобі, заняття. І вже за той період часу, скільки я займаюся з Верніше, не займаюся, а цікавлюся вітроенергетикою. Багато що вивчив, багато що зрозумів. І поки що буде так. Так, і зупинився вітряк. Тобто на вітрі він там 2 метри він не працює. І навіть з такого діаметра 2,5, 3,5 метри отримати особливо багато не вийде. Так що я вирішив <clears throat> показати, що щось робота просунулася, щось зробив. А далі побачимо. Буде з нього толк, чи це буде вітряк для дизайну помешкання. Знаю, що не дуже хто поохочує от з мультиплікаторами, з редукторами, це утопія і так далі. Ну, кожного свої бачення. Так, пішов. І вже маємо 50 Вт. А я й на більше не розраховую. Мене влаштовувало 50-100 Вт, але постійно. Якщо він це зможе мені робити, я буду задоволений в той період, коли сонця буде мало, і тих 50 чи 100 Вт будуть доречними. А там побачимо, можливо, якісь будуть модернізації самого генератора, чи заміна генератора і так далі. Так що таке коротеньке оглядове відео, я навіть не знаю, як його назвати. Ну, але вирішив показати на загальний огляд. Ну все. Все залежить від вітру. Маємо оберти ледь-ледь, зарядки нема. Навіть на такому невеликому вітрі, по розрахунках треба 50 обертів, щоб почалася зарядка. 50 обертів вітроколеса. Значить, він крутиться менше 50 обертів, тоді у нас, ну і лише він набирає чуть-чуть оберти, вже маємо 40 Вт.
В принципі, сам момент початку зарядки більш-менш вдалий. А от робота на чуть більшому вітрі, хотілося б отримувати чуть-чуть кращі результати. Ну, але про це згодом. Так що, цікава ваша думка. Можете писати коментарі, що вам заманеться. Я до цього всього вже готовий і привик.